Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо прогноз на вихідні, субота, неділя, 21, 22 і частково 23 червня. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях свої запитання, так, будемо їх розглядати поступово. Давайте подивимося, якими будуть вихідні для нашої країни, що вони нам принесуть. Одразу мені йде втрата, можливо, ресурсів, так, форс-мажорні ситуації, так, достатньо емоційно і фізично тяжко. Енергія супротиву, відпрацювання, але тяжко, тяжко, дуже напружено, агресивно, спокушаюча така енергія, так, і багато дуже втоми. Ми з вами можемо бачити з військовими об'єктами моменти, так, треба бути досить уважними, тому що можуть бути спалахи, пов'язані з військовими об'єктами, так, і з військовими частинами. Дуже багато йде темний період доби руху у повітряному просторі, йде така масова активність. Наслідки вихідні, місця, пов'язані з великим скупченням людей, відпочинок, торгові якісь місця, так, місця, пов'язані з будинками, високими будинками, готелі, отакі місця, де дуже велика кількість людей. Знову ж таки, під великою напругою провокації від ворога будуть на вихідних. Ну, необхідно бути уважними і реагувати. Зараз енергії досить тяжкі, і ще період літній вони меншими, на жаль, не стають. Циклічні події пов'язані з розвідкою, тобто знову ворог буде винюхувати, буде запускати активності, так, дуже часто і багато. Ось, можуть бути моменти поблизу води, водних об'єктів, так, тут іде відпрацювання і часткова втрата ресурсів. Шановні, необхідно зараз максимально включатися і забезпечити собі хоча б дві стіни, тому що дійсно зараз непроста така ситуація, активності буде більше. Вихідні, ситуація досить напружена, особливо ніч, темний період доби. Місця, пов'язані з наданням допомоги, часткова втрата ресурсів від відпрацювання, можливе відпрацювання поруч і часткова втрата, високі будинки, моменти, пов'язані з транспортом і місця великого скупчення людей. Ось, відпочинок, торгові. Будьте дуже і дуже, будь ласка, уважні на вихід.